Земля хоч і велика, але вона дуже-дуже чутлива. От ти теж великий у порівнянні з комариком. Та сяде комарик на тебе, і ти відчуваєш його дотик. І земля все відчуває. Коли в бетон та асфальт її заковують, коли вирубують і палять ліси, що на ній ростуть, коли коперсають в її надрах чи сиплють в неї порошок, що зветься добривами, коли летять в неї ракети та снаряди, їй боляче буває, але вона, незважаючи на це, і любить людей, як мати любить дітей своїх, і намагається земля забрати в надра свої злобу людську, і лише коли не вистачає сил у неї стримувати, проривається злоба вулканами і землетрусами. Землі допомагати треба. Сили їй додає ласка та дбайливе ставлення. Земля велика, але надзвичайно чутлива. І відчуває вона, коли до неї ласкаво доторкається хоча б одна рука людська. О, як же відчуває вона і чекає цього дотику.